Всім привіт, мене звати Ігор Мартін, я засновник і головний архітектор Martins Studio. Ми зібралися сьогодні тут для того, щоб розповісти про проєкт «Hutir». Так вийшло, що ми розмістили наш проєкт в соцмережах, і цей проєкт підхопило багато ЗМІ, і виникло дуже багато питань. Тому з нами співзасновники проєкту «Hutir».
Давай я одразу, Ігор, представлю хлопців. Це Ден Казаков, Саша Снігірьов і я, Сергій Бриль. Люди, які об'єднані давно вже, друзі, і ми об'єднані одним світоглядом, одним видом спорту, одним фестивалем. Це кайтсерфінг, це фестиваль WAVE. І хлопці і є співзасновниками цього фестивалю. І на самому початку війни виникла така ідея допомагати людям. І почалася історія проєкту «Hutir». Вона почалася з того, що ми хотіли зробити містечко для переселенців, тому що на початку війни це було дуже актуально. От. І тоді ми з тобою і познайомилися.
Розкажіть про основну ідею, звідки вона взялась і чому вона стала змінюватися з часом.
Ну, по-перше, актуальність теми. Поки вирішувалися проблеми з землею, поки вирішувалися перші зустрічі, проводилися з інститутами фінансовими установами, то вже актуальність теми переселенців пішла на другий план, а на перший план вийшла тема ПТСР. І ти знаєш, що зараз тема ПТСР – це одна з великих і таких болючих тем нашого суспільства. А по-друге, коли з'явився сам острів в Бучі, ця земля, яку нам виділила адміністрація, то, глядячи на це, ми вже вирішили, що там буде це дуже доречно.
Про це теж треба розповісти, що це навіть була не перша ділянка у нас, були інші, але вона дуже підійшла під проект саме ПТСР, тому що вона наче надихає людей, ти восстановлюєшся в цій зоні. І, можливо, одна із причин, чому ми трохи змінили ідею, це саме ця ділянка і взагалі оточення. Розкажіть про те, як зібралася ця команда і які ваші були перші кроки, які ви збираєтесь кроки робити найближчим часом.
Ми проводили збори коштів серед нашого ком'юніті. Ми там показували наше там відео з фестивалів, які раніше не були показані. До цього долучилися наші артисти, ті, хто грав на цих концертах, да, які там підтримали нас, надали свої площадки, свої там YouTube-канали, свою аудиторію зі світу. Так формувався цей проект тимчасового житла. Ну, найбільшим Викликом було знайти місце, в якому побудувати те, що ми задумали.
Ну, я маю тут сказати просто про місце, це мало хто знає, але насправді це вже третій проєкт «Hutir». За нашу історію ми змінили три ділянки по різним, абсолютно різні були приводи зміни цих ділянок. Це на одній з них, як виявилось, була розміщена тимчасова військова база. На деяких просто ми не мали юридично жодного права щось будувати, тому що там знаходилися в юридичній власності чиїсь будівлі. І це, мабуть, треба про це казати, тому що хтось вважає, що це просто так прийти і почати будувати. Тому пройшло дуже багато часу, і ми створили три окремих проекти на трьох різних ділянках. І, в принципі, мабуть, в цьому процесі це впливало навіть на архітектуру. Тобто ми в цей момент зрозуміли, що це не має бути щось статичне, що це має бути максимально модульне, щоб збиралось, розбиралось дуже швидко, і ми могли адаптувати, і якщо дійсно це буде популярно і дійсно буде потреба, а вона вже є, щоб його можна було просто поширювати по всій Україні без якихось довгих проєктних робот, погоджувальних процесів, тому що ми, як архітектори, знаємо, що інколи проєктування і якісь попередні процеси, вони просто йдуть роками. Тому багато хто питав про форму, про конструктивні елементи. Це дуже легке, це дуже дешевий з точки зору вартості конструктивна схема, і взагалі купольна форма – це не якийсь посил на теорію Жака Фреска, да, з утопіста, да, і футуролога, якого, я думаю, робота якого багато хто знає. Це, скоріш за все, дань тому, що дійсно купольна форма, як і арочна форма, це форма максимально стала, і яка з точки зору конструкції забезпечує всі потреби і не потребує якихось додаткових жорстких фундаментів. І до того, коли ми перейшли до концепції лікування ПТСР, ми зрозуміли, що ці форми, вони більш підходять для цієї функції, ніж для житла. І, в принципі, це не є, як хтось писав десь, як в Дубаях, да, тобто ми не гналися абсолютно за якоюсь там модою, трендами. Це просто дійсно логічні висновки нас, як інженерів і конструкторів, вас як ідейників цього проєкту, і, мабуть, це стало основною ідеєю цієї форми. Саша, розкажи, будь ласка, це твій досвід спілкування з різними установами.
Мы проехали очень много километров По всей Украине в поисках земельной делянки. Оббили не один порог кабинетов. Мы были во всех министерствах.
Спочатку хотіли шукати землю на заході країни. Там була така історія, що люди так:
На початку війни, до речі, там всі, да,
ну,
Всі хотіли в Карпати.
поїхали туди.
ти приїжджаєш з відкритим серцем, бігаєш по тим сільрадам, по-перше, поїхав там, людям треба десь жити, що у вас тут є, які дома, може, якісь там треба відновити і людей привезти, тому що там же ж жах коїться. А люди там живуть, там інша реальність зовсім.
Да.
І перші там чиновники, з якими ми зустрічалися, ну, я пам'ятаю, ще й підприємці, чиновники, вони так: так, а що, може, там через 4 роки, через 3 можна буде заробляти вже, да, на цьому там.
Ага.
Чи хтось там з мерів, я не пам'ятаю, якого міста, казав: ну, знаєте, нам тут не треба переселенці.
Ага. Ми не будемо називати, да, цього мера.
У нас свої там роботи, да, не будемо місто називати. Да, ну то там зовсім трошки інша реальність.
И весь процесс занял порядка 7 месяцев. От идеи старта мы предполагали, что мы сейчас придем с благотворительным проектом, и у нас будут просить построить это у нас, а получилось наоборот. Мы реально проехали очень много километров в поиске земли. Вот. Вот имеем на сегодняшний день полуостров.
А прикольно же было, как его, ну, показали, ну, что, ну, там, такая есть участок такой, этот не подходит, это там какой-то еще. Ну, вот еще остров, типа, ну, типа, вот никому не нужен, типа.
Остров.
Фактично, да, до речі, тобто дуже прикольна історія тоді, коли ми вже цей проект зробили, він різко став для всіх настільки цікавий, тобто це стала найкраща ділянка взагалі в Бучі, тобто до того, коли цього проекту не було, всі дивились на це, що, типу, хлопці, що вам треба? Ну, от ідіть на острів, да, <laughs> типу.
Да.
А ми взяли і пішли на острів.
Пам'ятаєш, ми коли ходили, як очеретяні коти ходили по ньому
А мы не боимся.
Да.
просто.
У нас с островами есть история. У нас в Геническе до оккупации был фестиваль несколько лет. И в последний год проведения на Розовом острове на Розовом озере наш остров утонул.
Ага.
И мы построили новый. За 3 месяца построили новый остров. Вот. И вот когда нам предложили этот остров, мы решили, что это знак.
Як ви вважаєте, які наступні кроки? Тому що я думаю, що варто казати про гроші. <laughs> Я думаю, всім цікаво гроші, і це питання, яке на сьогодні, мабуть, найболючіше і найважливіше. Розкажіть, будь ласка, скільки може коштувати цей проект, який у вас план досягти цієї цілі?
Общая стоимость проекта на сегодняшний день, мы просчитывали ее, 4 750 миллиона евро. Это полностью с инфраструктурой, с 70 домов на территории центра с общими кабинетами и всей необходимой инфраструктурой, которая обслуживает данную историю.
Яким чином ми можемо долучити до цього проєкту, по-перше, спеціалістів, по-друге, які технології можуть використовуватися саме в реабілітаційних центрах такого роду, і до яких практик ми будемо вдаватись.
Ну, дивись, дуже багато всього цікавого зараз в світі є. От ми вели дуже багато перемовин з різними реабілітологами. Хтось використовує, наприклад, VR-технологію, коли за допомогою VR-окулярів людина переживає знов той самий випадок, який прикладає, і вже працює зі спеціалістами.
Угу. Дуже цікаво.
Ми говорили з ізраїльтянами, які мають постійну практику, але в них це буде інша тема, ми до неї повернемося. Ми знаємо, що дуже багато зараз дискусій у суспільстві йде з приводу, наприклад, медичного канабісу.
Ну да, президент підписав нещодавно цей закон. І...
І тут саме цікаве, що ми готові до перемовин з будь-ким. А що стосується ізраїльтян, дуже цікавий кейс. Вони можуть приїхати. Окрім того, що вони можуть привезти своїх спеціалістів, вони можуть привезти свої гроші. Але для цього треба чітка позиція держави нашої. Якщо вони будуть, да, держава.
Тобто нам потрібна підтримка, окрім фінансової, нам потрібна підтримка саме держави.
Закон.
Закон.
Закон, який буде гарантувати, що кожна людина, яка повертається з фронту, яка має проблеми, може отримати від держави от стільки-то грошей на лікування. І тоді можуть заїжджати до нас, окрім спеціалістів, можуть заїжджати і капітали іноземні.
Угу.
Вони не можуть собі дозволити зараз вкласти 5 мільйонів доларів на побудову цього комплексу, а потім кожного місяця ще донатити скільки там, 100 тисяч доларів для того, щоб воно працювало.
Це, до речі, дуже, дуже таке питання, коли на сьогодні це дійсно благодійний проєкт, і він таким залишиться, але глобально я розумію, щоб експлуатувати весь цей комплекс, це постійне вливання саме в процесі.
Да.
Тобто хтось має оплачувати цю лікування, ці процеси. І от про це ти і кажеш, да, наскільки я мені, як автору цього проєкту, дійсно так часто буває, ми називаємо це бумажна архітектура, да, чи паперова архітектура, коли ти робиш дуже цікавий проєкт, а він залишається тільки проєктом.
Так.
Да? Тому для мене це дуже болюче питання. Я хочу спитати, хлопці, ви реалізуєте цей проєкт взагалі чи ні?
Будешь перерезать ленточку.
Огонь.
<laughs>
Ну, насправді ми зробили багато роботи, да, за цей час.
Зробили і архітектуру. Ну, все почалося з будиночків, з якими не повинні бути, які там дивани, вікна і так далі.
Да.
Звичайно, бо це було житло. Да? А потім ці форми перекочували вже в, ну, медичний реабілітаційний центр. Тобто отримали всі погодження, отримали землю, спроектували там мережі, як туди провести каналізацію, як побудувати міст і так далі. Так далі. З того, що ми шукаємо, є дві частини. Ми шукаємо великі гроші, які дадуть можливість все це побудувати, і маленькі гроші, які нам дадуть змогу зараз завершити проект, довести його до того, щоб він був повністю упакований до подачі там в банк європейський, там, ЄБР,
Угу.
Реконструкції розвитку.
чогось там.
Як ви вважаєте, це разовий проект, чи це можливо поширювати по всій Україні? Ну, я як архітектор вже відповідаю, що на це питання вже казав, що було зроблено таким чином, щоб мінімізувати якісь проєктні роботи в майбутньому, щоб це можна було адаптувати під будь-який рельєф. Фактично це мафи, тобто глобально у нас дуже великий діапазон тих земель, на яких взагалі неможливо будувати, не дозволено будувати. І це не обхід якихось законів, да, це можливість використання тих земель, якихось охоронних зон саме під цю функцію. Як ви вважаєте, це дозволить цьому проєкту стати масовим? Можливо, це буде в різних регіонах, можливо, найближчим часом, після того, як ми звільнимо дуже багато земель на нашій території, ми, в принципі, всю звільнимо її, але питання, на тих територіях ви бачите цей проєкт чи ні?
Мы бы хотели сконцентрироваться на реализации сейчас первого проекта «Хутор», и после реализации которого у нас будет возможность сделать копии проектов на любой территории, которые... Они нуждаются по факту все.
Він розрахован 3 тисячі людей в рік буде лікуватися.
Скільки людей, до речі, розкажи? 3000 людей в рік.
3 тисячі людей.
Це дуже...
Один танк и все.
3 тисячі це тільки
Але нам потрібно мільйони. Якщо я не помиляюсь, хтось нещодавно озвучував цю цифру, і ця цифра, вона шестизначна, наскільки я пам'ятаю. Тобто
1 200 000 повернуться людей з ПТСР.
це тільки військових.
Це тільки військових, да.
Та не може бути.
Актуальність, да, вона зараз збільшується.
Ми коли починали, і це дійсно було житло. До речі, я як архітектор скажу, що на другий тиждень війни всі архітектори проєктували тимчасове житло. Я от чесно вам кажу, всі проекти, у мене досить багато їх було.
Да.
Через якийсь час, окрема історія, до речі, як ми спілкувалися з з представниками влади стосовно цих містечок, да, для переселенців, і коли нам дійсно розказували кейси про те, що люди не хочуть там жити, про те, що вони не відмовляються, тобто вони всі були зайняті, але вони їх використовують, як раніше використовували гаражі. Тобто там люди просто приносять, зберігають якісь речі, а самі живуть або у родичі, ще у когось.
Ага.
Тобто це точно не та функція, яку ми хотіли вкладати в цей проект. І
Ну, чуєш, потім генератори всі продавали. Ну, тобто, це ж...
да, до речі, це тренди, генератори, потім бомбосховища, до речі, теж досі актуальна.
Да. Да.
І
Сегодняшний день проблема очень актуальна. ПТСР-центров не хватает, новые не строят, их нет,
Их нет?
їх ні, да.
да. А если есть, то это какие-то реставрированные палаты, в которых просто не хочется
Больницы.
Це тільки усугубляється, да, мабуть, стан людини в таких палатах.
заходить.
Ну да, ми коли це мріяли про цей ПТСР-центр, ми думали про те, як людина там буде почуватися. Щоб навіть вночі там така підсвітка була під цими куполами, щоб людина відчувала себе, ну, мінімум на курорті на якомусь.
Ну, до речі, да, це дійсно важливо, тому що скептики б сказали, що, типу, блін, ребята десь літають в космосі, і, типу, вам треба заземлитися, в країні війна.
Щоб забути про це.
Я, мабуть, хотів би сказати те, що неможливо відкласти це хвороба.
Звісно.
Неможливо відкласти хворобу на кінець війни. Це не планується, це завжди на часі, тому що ти сказав, да, про статистику серед військових, ну і ми не будемо зараз її підтверджувати, можливо, вона буде більше, можливо, менше. А стосовно цивільних, скільки цивільних повернеться, і скільки з-за кордону, скільки зараз з нас людей потребують дійсно різні рівня втручання в свій психологічний стан.
Звісно, різні, так. Угу.
Ну, я про себе кажу, мені точно потрібно.
Ну, плюс навіть, от якщо ми кажемо про наш розрахунок 3 тисячі, більш ніж 3 тисячі, 3100 приблизно у нас за рік там при 90% завантаженості. Тобто це 3000 людей плюс їх сім'ї, плюс їх друзі, які страждають від того.
Да.
Тобто це ми кажемо, в принципі, глобально про здоров'я нації. Як би пафосно це не лунало.
Скільки буде часу проводити людина в цьому центрі, і що вона буде там робити?
А просто у нас як людина сприймає, якщо треба, каже щось лікування, як сприймає, що треба йти в больничку
Да. Да.
Тобто,
до якогось доктора,
Палата.
да.
палата, це все неприємні запахи, все це все решта.
А це навпаки, да,
А це навпаки, природа, острів, родина твоя з тобою.
А ви, до речі,
У вас є свій будинок, він дуже стильний, класний.
мабуть, треба, да, варто сказати про те, що окрім лікування, там в цьому проєкті передбачена окрема дитяча зона, воркінг.
З дітьми будуть займатися, де коворкінг, так.
У нас є коворкінг, тобто для людей, які можуть працювати в онлайні, в принципі, для них ця зона так само є.
Угу. Угу.
Зона харчування То, в принципі, всі потреби, більшість потреб людей, окрім лікувальних, вона так само тут передбачена.
Угу. Ну, що ще, да, я хотів сказати, що спорт лікує насправді, тому що це в здоровому тілі здоровий дух.
Спортивний майданчик.
Це фраза, яка скрізь тисячоріччя пройшла, і вона не змінилася.
Ну да.
Тому спорт у нас, ми самі з спортивного ком'юніті, ми розуміємо важливість спорту в житті людини. І там це теж у нас буде передбачено, окрім того, там вода скрізь є.
А нагадайте, який бюджет ще раз проекту?
Жити нормальним життям.
4,75 мільйони доларів.
4,75 доларів. Тобто глобально це євро.
Євро.
Це, ну, я думаю, що для якихось міжнародних проєктів це невеликі кошти. Тобто глобально, якщо ми кажемо про донати на якомусь світовому рівні, то мені здається, це крапля в морі, але вона дуже важлива, ця крапля, і вона дозволить фактично нам в майбутньому створювати нову країну.
Ну да, наприклад, от скільки танк коштує, до речі?
А до речі, да?
Ну, катан.
Да, я не пам'ятаю, скільки.
Ну, десь там 3 мільйони.
Там 12 мільйонів, 12 мільйонів, 8,
Ну, бачиш, різні
Ну,
12, да.
мали.
смотря якийсь Леопард чи Т.
Один танк, и все.
Да, і ПТСР це...
И у нас есть хороший отзыв. Те, кто видят нашу презентацию, получают ее впервые. Они говорят, что вы проделали колоссальную работу.
Угу.
Тут вы дошли до этапа, ну, такого, что без денег до него не доходят люди.
Угу.
Сначала приходят деньги, потом делается весь процесс.
Угу.
Мы положили не одну неделю, не один час работы, дабы собрать все до кучи, начиная от земельного участка, заканчивая просчетами всего наполнения.
Угу.
Вот. И все, кто видят, говорят, это очень круто, то, что вы сделали.
Ага.
Ну и теперь нам осталось просто найти коннектор и законнектиться с людьми, которые в нас поверят и дадут нам деньги.
Ну, кстати, да, до речі, окрема історія, тому що як тільки там ми опублікували, да, декілька своїх постів, мені вже написали і подзвонили декілька знайомих по виробництву, да, хтось запропонував свою допомогу. Мені здається, теж можливо сказати, що до цього проекту можуть долучитися не тільки грошима, але й дійсно ми можемо запартнеритись з виробниками, з постачальниками, хтось може допомогти дійсно з самою конструкцією, хтось...
Производители.
То з цього створювалось ком'юніті, да? Тобто у нас так вийшло, що хтось займається одним напрямком, хтось займається іншим напрямком. А якщо це ком'юніті буде поширюватися, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, мені здається, що з поширенням цього ком'юніті можливість реалізації подібних проєктів, вона буде також зростати.
Мы ищем не только деньги, а и материалы.
Скільки ось тут має лежати грошей, щоб там почали копати або будувати? Тобто ми всі розуміємо, що навряд чи це буде одразу всі там, 5 мільйонів, да, наприклад. Тобто, скоріш за все, потрібно якесь перше влівання, да, чи якийсь перший донат, чи скільки потрібно коштів для того, щоб почати.
Дивись, цей чудовий, красивий, край необхідний проєкт, який буде рятувати життя людям, як ми казали, більш ніж 3 тисяч людям за рік, потребує зараз 100 тисяч доларів.
Тобто це перший крок для того, щоб,
Це перший крок для того, щоб роботи у нас знов.
мені здається, це реальні кошти, які, в принципі,
Да, це Мерседес. Всього-навсього.
окей, всі, у кого є Мерседес, ви, в принципі, можете розпочати такий дуже важливий проєкт завдяки
Навіть не танк, кажу, Мерседес. Потім танк.
навіть не танк.
Спочатку Мерседес, потім танк.
Ну, а потім ми спитаємо того, у кого є танк, да.
Да.
<laughs> В принципі, можемо почати з нього. Окей. Не знаю, як ви, я дуже часто чую такі фрази, як «не на часі». Це не про цей проєкт. Загалом, от ти там, не знаю, купив собі щось нове, це не на часі. Ти там побудував щось, це не на часі. От зараз, як ви вважаєте, проєкт «Hutir» – це на часі?
Максимально на часі.
Максимально. Тобто нам не треба чекати кінця війни, тобто вже зараз треба починати цей
Максимально на часі.
Ну,
меседж.
Дивіться, ще у 21-му році ніхто не говорив у суспільстві про війну. Тобто, хто говорив, того люди намагалися не чути. Зараз війна йде, і ті, хто кажуть про ПТСР, також багато хто намагається не чути. Але ця проблема буде, як була і проблема війни. Так само треба зараз вже готуватися і треба максимально зараз долучатися всім небайдужим людям. Тому, друзі, кому цікава ця тема, переходьте на наш сайт hutir.space. Там є пропозиція, там є цей проєкт, можна ознайомитися, поцікавитися всіма цифрами і долучитися до нього чи в якості спеціаліста з реабілітації, чи в якості спеціаліста, який допоможе з фінансуванням, чи донорам, чи грантам, чи фондам. Ми будемо дуже раді спрацювати з усіма.
Да, ми віримо, що цей проєкт буде успішним і реалізований найближчим часом і допоможе всій Україні вистояти в ці часи.